Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Повітряно-космічні сили Росії отримали партію сучасних винищувачів Су п'ятдесят сім та Су тридцять п'ять С. У російській об'єднаній авіабудівній корпорації ОАК заявили, що літаки вже пройшли повний цикл заводських випробувань та були протестовані військовими льотчиками у різних режимах роботи. Судячи з опублікованих кадрів, мова йде про два-три винищувачі Су п'ятдесят сім. При цьому літаки Су тридцять п'ять С взагалі не показували, тому їх кількість невідома. Виробник зазначив, що нові бойові літаки здійснили переліт на аеродром базування. В ОАК також заявили, що на авіаційному заводі в Комсомольську на Амурі, де виробляються винищувачі Су п'ятдесят сім, триває оновлення виробництва. Наразі завершено будівельно-монтажні роботи на нових об'єктах льотно-випробувальної станції. Також для розширення серійного виробництва Су п'ятдесят сім розпочалося зведення додаткової будівлі, де відбуватиметься відпрацювання систем цих літаків. Російські винищувачі Су п'ятдесят сім є носіями крилатих ракет Х шістдесят дев'ять, які окупанти останнім часом почали активніше застосовувати проти України для ураження різних наземних цілей. У червні в Росії визнали, що на аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області українські безпілотники уразили два новітніх винищувачі Су п'ятдесят сім. Удару по авіабазі країни-агресорки було завдано восьмого червня. Су п'ятдесят сім розроблений в компанії «Сухой», входить в ОАК і виробляється на авіаційному заводі в Комсомольську на Амурі КНААЗ. Це багатоцільовий винищувач, який у Росії вважають п'ятим поколінням. Його розробка розпочалася на початку двохтисячних років, а свій перший політ він здійснив двадцять дев'ятого січня дві тисячі десятого року. Наприкінці дві тисячі двадцятого року Росія отримала на озброєння перший винищувач Су п'ятдесят сім. Літак із бортовим номером нуль один надійшов на озброєння в один з авіаполків Південного військового округу Росії. Зазначимо, що в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року в Хабаровському краї розбився перший серійний винищувач Су п'ятдесят сім. Подія сталася за одинадцять кілометрів від аеродрому Дземгі. Це була перша аварія винищувача цього типу. На той час літак ще не встигли передати військовим. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.